Ось така мрія багатьох. Комплектація одна з максимальніших. Нікуди без німецьких кросоверів. Трьохлітрова версія. Вона на м'якому даху кабріолет. Друзі, всіх вітаю на каналі компанії Grand Car, і як ви звикли, ми вже знімаємо випуск на аукціоні з новими тачками, які можна придбати по вигідним цінам. Але сьогодні ми не зазвичай як на Копарті, а на Манхеймі, де можна підібрати також з вигодою дешевше, ніж на Авторія, цілий повністю автомобіль, тобто не вдарений, не втоплений, не перегорнутий, при цьому clean title і повністю готовий до експлуатації після того, як він прибуде в Україну, ну і звісно ж стане на облік. Тому давайте подивимося, яка ж може бути вигода на цілі свіжі автівки у середньому та вище бюджеті. Ну що, готові? Тоді погнали! Ну і першим лотом на сьогодні в нас буде ось такий Mercedes GLE, але в дуже рідкій комплектації, тому що це не 350, не 450, а аж 580 21-го року з пробігом 55 тисяч миль. Він відрізняється в нас по передній частині трохи, як ви можете бачити, але найголовніше, що його відрізняє, це, звісно, 4-літровий двигун, такий самий, як встановлений, по суті, в усіх Мерседесах 63-ю версію AMG. Але він трохи по-іншому налаштований та встановлена інша вихлопна система. В усьому іншому конструктивно це той самий двигун, який завдяки деяким модифікаціям можна зробити таким же потужним, як і на 63-х Мерседесах, і ще й зекономити гроші. Обійдеться така автівка в цілому стані в такій багатій комплектації ось таку ціну, яку ви зараз бачите на екрані. Хочу вам також нагадати, що якщо ви хочете для себе GLE, але в більш бюджетному варіанті, то вони розпочинаються з 350-х на 2-літровому турбодвигуні і виглядають точно так же привабливо з будь-якого боку. Якщо ви бажаєте для себе середню версію, то спеціально для вас зроблений 450 на 3 літрах V6 турбо. І ось для самих швидких та стильних є, звісно, 580 такий Мерседес. Прикольно виглядає з усіх боків на 21-х дисках, на гумі Continental, чорний на чорному. І давайте подивимося, що в нас тут в салоні. Ну, так як це 580, комплектація одна з максимальніших, і це ми можемо бачити вже по дверній карті, тому що в нас тут ось такий карбон-пакет, музика Бурмістер, підігрів другого ряду, вентиляція підігрів, три режима пам'яті сидінь. По інтер'єру та по зовнішньому вигляду, як всередині, так і ззовні, GLE дуже сильно нагадує GLS, але він трохи менший. При цьому ті самі елементи, тобто центральна консоль виглядає так само, такі самі сидіння і електронний здвоєний щиток приборів. Тут у нас приємне кермо разом з усіма регулюваннями, затонований другий ряд дуже сильно, присаджуємося, тут багато простору і ще залишається об'ємне багажне відділення, друзі. Тому, якщо бажаєте стильний сімейний автомобіль, який ще й може по вашому настрою їхати дуже навіть швидко, а з модифікованим вихлопом ще й гучно, можете звертатися за пригоном ось такого 580-го. Ну а ми йдемо далі показувати вам ще більш прикольніші автівки.
Наступний лот в нашому списку – це ось така мрія багатьох. Автівка, про яку найчастіше спрашують, коли хочуть пригнати для себе щось швидке та водночас комфортне. Це, звісно, М5 Competition 21 року з пробігом всього 23 тисячі миль. Повнопривідний седан, величезний та комфортний, при цьому з двигуном 4,4 V8 Biturbo, який при перемиканні в спорт-режим становиться просто бойовою машиною на дорозі. Тут в нас все затоновано в антихромі, подивіться, як прикольно виглядають задні фонарі. І хочу зауважити вашу увагу на той момент, що знайти автівку на ринку в США в цілому стані навіть 19-23 року з невеликим пробігом – це не дуже складна задача. І ось на прикладі цього лота ми це показуємо. Тут нас зустрічають ось такі ковші, тобто це дивани, але вони досить не тонкі і почуваєш в них себе досить комфортно. Одразу бачимо по селектору, що в нас тут все нестандартно, як в звичайних BMW. Є перемикання гучності вихлопа, ось такі карбонові вставки по периметру торпеди, кнопка старт-стоп червона та, звісно, М-кермо з двома додатковими кнопками на перемикання режимів. Два режима пам'яті сидінь, масаж в нас, Harman Kardon, ось така розширена мультимедіа на багату кількість динаміків. І давайте ось послухаємо, як звучить в нас вихлоп в комфортному повністю режимі. Досить тихо та не привертає до себе уваги, але коли ми перемикаємо режим на М, в нас тут встановлений тепер engine на Sport Plus, підвіска на комфорті і керування також на спорті. Зразу відстріли. Став гучніший, і це тільки 4,5 тисячі обертів. На селекторі розташувалися ось такі кнопки, які перемикають жорсткість перемикання передач. Сам автомобіль в салоні дуже комфортний та просторий. Є шторки другого ряду. Другий ряд почуває себе дуже гарно, тому що в нього багато простору. Також є механічні шторки і весь дах в нас з алькантари, яка починається зі стійок. Гарна мультимедіа, шикарний двигун та багато просторів авто, яке може бути під ваш настрій як дуже швидким та розривати всіх на дорозі, так і комфортним на кожен день. Тому, друзі, майте можливість пригнати ось таку пушку, і для того, щоб це зробити, всі контакти будуть в описі під цим відео. Від великої швидкості переходимо до стильного комфорту, але також досить потужного, тому що тут у нас Audi A6 2020 року випуску. До речі, пробіг також невеликий, 26 тисяч миль, це те, про що я вам казав, і не дуже бідна комплектація, тому що це в нас трьохлітрова версія. Можна знайти таку автівку трохи дешевше з двигуном 2 літра, але я думаю, що для цього довгобазного седану це буде оптимальний варіант. Авто в S-Line дуже класно виглядає на низькопрофільних 20-х дисках, і якщо вам цікаво, виїхала вона з салону для першого власника більше аніж за 70 тисяч доларів разом з податками, тому що MSRP в нас 66 тисяч 350 доларів, а автівка проїхала всього нічого, тобто 26 тисяч миль. Дуже класно виглядає задня частина, в нас прихований вихлоп, Фейкові накладки, але вона не виглядає від цього менш дорого. Сильно затонована задня частина і в нас трохи притонований передній ряд, також з заводу. Зустрічає нас ось такий шикарний салон. До речі, два кольори шкіри використовуються в автомобілі. З пасажирського місця ми бачимо прикольну ергономіку торпеди, чорну глянцеву вставку, фірмовий логотип Quattro. Для водія в нас відкриваються три екрани, тобто електронний щиток приборів. Мультимедіа така сама, як в Урусі, і ось цей дуже зручний екран на перемикання режимів клімату та налаштувань по салону. Тут у нас ось така дверна карта, не лаковане дерево, два кольори шкіри і багато динаміків системи мультимедіа. Світлий дах, досить великий люк і просторий задній ряд, друзі. Цей седан в нас з гарною шумоізоляцією, м'якою підвіскою та з дуже стильним зовнішнім виглядом, який за свій прайс, я думаю, буде ще і досить надійним, друзі, тому що 3 літра показують себе відвагу досить добре навіть на пробізі під 200-250 тисяч кілометрів. Тому, якщо бажаєте собі ось таку комфортну версію довгобазного седану, можемо вам пригнати А6. Ну а зараз подивимося на ще один прикольний автомобіль. Нікуди без німецьких кросоверів. Перед нами Q7 23-го року випуску з пробігом 38 тисяч миль. Гарний автомобіль у співвідношенні ціна-якість, тому що він пропонує трьохрядний кросовер з німецької трійки за найбільш доступну ціну. При цьому та кількість опцій, яка менша в цьому автомобілі, не настільки критична, щоб він коштував так дешевше, друзі. Тому це буде оптимальний вибір. Також більш швидка версія, аніж базова, тому що вони починаються з 2 літрів, але цього комусь може не вистачати. Тому тут оптимальний трьохлітровий турбований V6, також повний привід Quattro, сучасна зовнішність, дуже приємний колір на ось таких дисках. І давайте дивитися на салон, що ж у нас тут всередині. Приблизно така сама компоновка нас зустрічає, як і в Audi A6, яку ми тільки що бачили. Чорні на чорному кольори, ось такі лаковані дерев'яні вставки. І давайте разом з вами подивимося більш детально на салон. По-перше, відрізняється ергономіка торпеди, також є ця глянцева вставка, екран від Урусу, екран на клімат, перемикання режимів їзди та електронний щиток приборів. Два режими пам'яті сидіння, лаковані в нас дерев'яні вставки і бачимо, що встановлена преміальна мультимедіа Bang Olufsen. Другий ряд в нас на три посадочних місця. Компактне крісло посередині, яке трансформується в нас в ось такий підлокітник одним простим рухом. Також тут є вбудовані компактні подстаканники, невеличенька така панель на клімат, але вона все ж таки присутня, і дверна карта дуже схожа на водійську. Панорама в нас повністю покриває другий ряд і навіть відноситься небагатим простором до третього. Ось таким швидким рухом складаємо другий ряд і бачимо, що третій ряд в нас на електроприводах. Є ось така невелика панель з кнопками для того, щоб його регулювати. Також у третього ряду є свої підстаканники, звісно ж, паски безпеки та динаміки системи мультимедіа. Багажне відділення за вашим бажанням може трансформуватися в дуже об'ємне. Давайте відкриємо. Ось так це робиться, досить швидкий процес. Зажимаємо кнопку і буквально за 7-8 секунд ми вже склали ряд. Простору тут Я вам хочу сказати, досить достатньо. Звісно, сидіння більш компактні. Відкидаємо подголівники, і якщо потрібно самих себе закрити, ось так ми це робимо, і без проблем ми вже в салоні, друзі, і готові для довгої поїздки. Подивіться, як далеко від нас знаходиться водій. Класний автомобіль, є підсвітка. Я думаю, всім буде зручно та досить комфортно на такій прикольній Audi. Ну що ж, друзі, давайте тепер йти далі і дивитися, які ще в нас є варіанти за гарні ціни. А тут у нас BMW, яка може задовільнити буквально будь-який запит, тому що вона кастомізується та можете обрати кузов, який підходить саме вам. Це 20-го року М8 з пробігом всього-навсього 29 тисяч миль. Вона на м'якому даху кабріолет. І якщо вам це не потрібно, ви можете обрати для себе просто купе. А якщо ви бажаєте чотирьохдверову версію, то також можете придбати Grand Coupe, і вона також може бути від самої звичайної 840 на 3 літрах до М8 Competition. Майте також на увазі, що М8 Competition буде більш жорсткою версією, і тому, якщо ви не маєте experience у, вам потрібно перевірити, чи буде цей автомобіль достатньо комфортний для повсякденної їзди, якщо ви обираєте його на кожен день. М8 звичайної версії буде коштувати трохи дешевше, і вона по факту нічим не відрізняється, крім налаштувань жорсткості підвіски та трохи іншої прошивки двигуна. Кабріолет завжди це прикольний варіант, дах складається буквально за 10-15 секунд на будь-якому світлофорі. Тут у нас 20 диски, сині супорта та перфоровані гальмівні диски. Тут нас зустрічають безрамкові дверцята і така широчезна дверна карта, яка забезпечує більш комфортний доступ до салону. Комфортні ковші також досить товсті, при цьому є додаткова зона воздуховодів у підголівнику. Також нестандартний М-селектор, червона кнопка, заводимо. І чуємо, що вихлоп налаштований інакше, ніж у М5. Присутня проекція, один з останніх нас екранів системи мультимедіа NBT, потім вже перейшли на iDrive 8, карбон-пакет та багата кількість амбієнту. Музика, до речі, встановлена Bowers Wilkins і є два режими пам'яті сидінь. Прикольна відділка дверної карти, закриваємо і чуємо, що в нас досить непогана шумоізоляція, як для кабріолета. А дивлячись на дах, можна сказати, що це взагалі звичайне купе. Задній ряд досить номінальний, але я вам хочу зауважити, що незважаючи на обмежений простір, тут досить багато його, якщо порівнювати з іншими автомобілями такого класу, які ви можете придбати на сьогоднішній день на ринку. Також, звісно, це 4.4 V8 Turbo, звучить трохи глибше, але при цьому можна поставити, звісно ж, М-режим і послухати, як це буде з відстрілами.
Басистий двигун, вимкнулася стабілізація. Будьте, друзі, дуже обережні. Я дуже заздрю новому власнику цього автомобіля, і якщо саме ви хочете їм стати, ми без проблем можемо з цим допомогти в будь-якому кузові та з будь-яким двигуном знайти для вас восьму серію BMW. І йдемо до останнього на сьогодні авто. Ось такий Volkswagen Atlas. Він 24-го року випуску, пробіг 30 тисяч миль. І незважаючи на те, що він не відноситься до німецької трійки, він, звісно, як ви всі розумієте, має багато спільного. І ВАГ ставить свої двигуни в Audi, елементи підвіски та навіть елементи інтер'єру. Виглядає він прикольно, і на сьогоднішній день це є найбільш бюджетним трьохрядним німецьким кросовером, який ви можете придбати за свої гроші. І якщо попередній кузов виглядав в салоні досить просто, то на сьогоднішній день з такою самою ціною він виглядає в салоні більш преміально. Двигун, до речі, в автомобілі 2 літра турбо, він передньоприводний, і тільки подивіться, яка картина вас може зустрічати в салоні. Перероблені по ергономіці сидіння, тепер вони менше нагадують Джетту та Passat, на електроприводах, і ось так в нас виглядає дверна карта. Перфорована шкіра, звичайна шкіра, вставка пластикова під дерево, розширений мультимедійний екран, вентиляція та підігрів сидінь, електронний щиток приборів, оновлене кермо разом з новим логотипом та підігрівом. Давайте заводити. Гарна шумоізоляція, все прекрасно працює. Тут в нас, дивіться, ось такий лаконічний селектор, і мені здається, що навіть в деяких моделях сучасних Porsche встановлений саме такий в нас селектор, як в цьому автомобілі. Багато чорного глянцю вже повністю перейшли на Type-C. Тут у нас сенсорні, до речі, кнопки, гарно відмальоване меню. Подивіться, скільки простору на другому ряді. Є механічні шторки, просторий третій ряд на два посадочних місця і ще залишається в нас багажне відділення. В цій комплектації не вистачає тільки панорами. При цьому тут є все, що необхідно для комфортного життя. Асистент втримання полоси, круїз-контроль, камера заднього виду, парктроники спереду та позаду, і також підігріви та вентиляції сидінь, що досить приємно для базового Volkswagen. Тому, друзі, якщо бажаєте собі більш економну, по суті, версію Audi з трохи іншим зовнішнім виглядом, але також досить стильним, можете придбати для себе ось такий Atlas, друзі. Ну що ж, друзі, ось так і закінчується наш день на аукціоні цілих страхових автомобілей Manheim. Я вам нагадую, що ми можемо підібрати вам автомобіль з будь-якої площадки цілих або пошкоджених авто, яких на території Сполучених Штатів більше аніж 3 сотні. Тільки уявіть, яка кількість авто доступна для підбору, і ми оберемо для вас найкращий та найвигідніший варіант. Всі контакти будуть в описі під цим відео. Будь-який автомобіль будь-якого виробництва доступен для пригону в короткі строки і в різних станах. Можна навіть, як бачите, вигідно придбати цілий автомобіль і після пригону в Україну вже мати готову автівку, насолоджуватися їздою і мати зекономлені гроші. Я вам бажаю всього найкращого. Побачимося в наступних відео і не забувайте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам все сподобалося, та підписатися на канал. Всього вам найкращого та до побачення в наступних випусках.